Друзі, сьогодні у нас свято. Ми святкуємо сімнадцятиріччя клубу Yerba Mate Club U A. От, хоча це було третього липня, але ми зібрались сьогодні, двадцять сьомого липня, от, е, з нашим старим другом Саша Елекс на форумі. От, е, його місце, ця от місцина називається Happy Farm. От, тут в нього є домашні сири, є м'ясо чудове, яке ми зараз будемо під мате з асадо.
І головне, щасливі тварини.
<laughs> Да. І дуже багато класних, чудових тварин.
Багато щасливих тварин.
Приїжджайте з дітьми, вам сподобається.
Ще живих, не тільки ці.
Да. О, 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 одна з цих тварин ось тут, та ось там ще.
Це, це вони віджили своє з них. Одна тварина дуже погано себе поводила. Вона була вже доросла і
Тож, друзі, наш
Але теж вона
погано поводила.
клуб продовжує свій рух,
щаслива.
Уже, так, тепер їй добре.
незважаючи ні на що там, що нам казали, що ми вже закінчились, ми там кудись зникли, нас там всіх пересадили чи ще щось.
М-м. Це не так.
<laughs> Але ми продовжуємо пити мате і радимо вам також споживати здорові напої і здорову їжу.
Амінь.
<laughs> Да буде так.
Ні, ну это ты зря, ну ладно. Подрежу.